Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Іван Ус разом зі мною в студії, це кандидат економічних наук, асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Іване.
Пані Олено, вітаю.
Чи вам теж здається при такому лагу видатків і е, прибутків, доходів, е, бюджет збалансованим?
Ну, дивіться, зрозуміло, що у нас останні роки дефіцит бюджету. Зараз це, до речі, що цікаво, якщо ми згадаємо те, що подавалось на перше читання, це було два трильйони, зараз один і дев'ять в фінальній версії, то що прийнято, тобто навіть скоротили. Я розумію, що це дрібнички, адже майже два трильйони лишається. Але ж ми розуміємо, що наші всі доходи, вони переважно йдуть на сферу оборони. Тобто все, що не пов'язано з обороною, це те, що ми будемо запозичувати і запозичувати зовні. І це логічно, тому що, на жаль, такі умови повномасштабної війни. Тут питання до наших партнерів, чи зможуть вони забезпечити це все. Взагалі, якщо ми згадаємо перипетії з бюджетом, нагадаю, що двадцять сьомого листопада повинні були прийняти бюджет, але тоді, ну, скажімо так, певні інсайдерські інформації казали, що в чатах е- депутатів було не більше ста голосів за цей бюджет, і тому його не було двадцять сьомого. Потім відбулись певні зміни в державі, які вимагали депутати і отримали, ну, давайте прямо відставку керівника Офісу президента. І після цього повинно було голосування бути другого грудня, але його не відбулося, тому що опозиція заблокувала трибуну. Все ж таки третього грудня проголосували. Це дуже важливий момент. Чому? Тому що до цього, оскільки згадав, що буде великий дефіцит, верні, його треба покривати, треба, щоб це робили в тому числі насамперед зовнішні партнери. Україна на рівні технічних виконавців отримала позитив щодо нової програми співробітництва з ем ве еф. Але це, знаєте, якщо беремо міжнародні відносини, такий термін парафіювання. Тобто не коли затверджена програма, а коли люди, які її готують, готують, говорять, все, вона готова. Тепер треба голосування Ради директорів ем ве еф. Щоб було голосування Ради директорів ем ве еф, треба було прийняти бюджет. І тому, коли прийняли бюджет, ми зробили крок від себе, як то кажуть, м'яч з нашого половини перекинули на половину ем ве еф, будь ласка, приймайте. Там вісім цілих два десятих. Тобто це і близько не покриває три мільярди доларів, це і близько не покриває навіть дефіцит на поточний рік, а програму на чотири роки. Але завжди повторюю, що ем ве еф є найкраще в світі кредитно-рейтингове агентство. Якщо дає вам гроші ем ве еф, на нього дивляться Світовий банк, Європейський банк реконструкції і розвитку, НЕФКО, інші різні структури, які починають вам давати гроші. І тому для нас, безумовно, важливо, щоб зараз була затверджена ця програма ем ве еф, і тоді, після цього затвердження, я радше буду оптимістом стосовно того, що ми знайдемо необхідні ресурси для того, щоб закрити цей наступний вже рік.
Ви бачили Які зміни передбачає бюджет двадцять двадцять шість, і там є збільшення не тільки мінімальних асигнувань, це прив'язка до мінімальної заробітної плати, приміром, і прожиткових мінімумів і так далі. Це є, приміром, підвищення заробітних плат для педагогів. Жодним чином не нівелюємо роботу нікого, але ми точно маємо на це гроші. За умови, що питання військові піднімають серйозно.
Ось тут.
Наприклад, один з військових буквально вчора запостив свій, свою заробітну плату. Він каже, от поясніть, як військовому з заробітною платою в двадцять п'ять тисяч прожити в Києві.
Ну, безумовно, складно, але ми повинні розуміти, що все ж таки держава дійсно військові насамперед, пріоритетно, власне, наш бюджет прийнятий, пріоритет на обороні, але ми не можемо казати, що ми повністю займаємось безпекою і іншими питаннями не займаємось. Тобто певний баланс збережено. Так, це баланс за рахунок зовнішніх партнерів. Ви знаєте, останні два роки постійно в кулуарах, давайте так, говорять, що Україні потрібно провести, проводити стрес-тест, тобто змоделювати ситуацію, що нема жодної підтримки зовні. Тобто ми розраховуємо на зовнішню підтримку, а що буде, якщо її не буде? Так, я розумію, що це навряд.
Це моє наступне питання, так.
Так, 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 я розумію, це дуже важливе питання. Чому? Тому що ну, ми моделюємо різні ситуації, і цей сценарій також треба прораховувати. Не треба казати, що це стовідсотковий варіант, що не буде зовнішньої допомоги. Знаєте, поки триває повномасштабна війна, зовнішня допомога буде. По одній простій причині, тому що, знаєте, все більше, при всій повазі до військових, я вважаю, що війна Росії проти України перетворилась на те, що називається в англомовній літературі the war of attrition, тобто війна на виснаження. І дивляться, яка економіка виснажиться швидше. Якщо у когось є успіхи на фронті, просування на фронті, це не значить, що у них все добре в економіці. Бо завжди наводжу приклад Першої світової війни. Це не французькі військові Берлін бачили в бінокль, це німецькі військові бачили Париж в бінокль. І це не на території Німеччини були бойові дії, а на території Франції були бойові дії, але війну програла Німеччина. Чому? Тому що економіка не витримувала, і німці, як люди дуже прагматичні, вони сказали, краще ми, попри те, що ніхто нас не може захопити, ідемо на капітуляцію, тому що для нас економіка важливіша. Росія, на жаль, не Німеччина чи, на щастя, тут треба вирішувати, вона не піде на це.
Ви знаєте, у мене, певно, приступ песимізму, даруйте. Я кажу, це, це останні два тижні буквально всім спікерам, з якими я розмовляю, особливо ті, що стосуються грошей. Ем ве еф погоджує нам кредит на чотири роки, але ціна цих грошей шість цілих один відсоток, здається, да? Якщо мені не зраджує пам'ять.
Десь.
Це навіть дорожче, ніж е, зичать всередині країни, під чотири відсотки це максимум, а зараз євро під три, але на півтора роки, якщо ми говоримо про військові облігації внутрішньої позики. То чи не занадто дорогі нам ем ве ефівські гроші, це раз, чи мали вони опцію дати нам їх дешевше, це два. І третє, ну, очевидно, що ем ве еф є маркерним позичальником, бо за ним далі тягнуться інші.
Вони так користуються своїм положенням, чи у мене такий приступ песимізму?
Ну, я б не сказав, що це не безпідставний приступ песимізму, тому що дійсно завжди те, що я вам казав, що це найкраще в світі кредитно-рейтингове агентство. І коли, якщо згадаєте дискусії, що ось ем ве еф дивиться, чи дадуть європейці репараційний кредит Україні, я завжди казав, що слухайте, ем ве еф десятиріччями не звикли на когось дивитись. ем ве еф звик, що на нього всі дивляться, ось ці останні роки. Тому, думаю, тут дійсно через внутрішні дискусії, що чому ем ве еф там більш поблажливо ставиться до України, сказали, що ми трошки піднімемо відсоток. Але знову ж таки, ті цифри, про які ми говоримо, вісім і два мільярди, так, для окремої людини, для компаній, для галузі, можливо, це великі гроші. А для країни а на чотири роки це не те, щоб так і дуже великі гроші. Тобто, насамперед для нас важливо, що ось є цей сигнал, продовжуємо працювати далі. Ну, по-перше, завжди є чарівне слово, яке звучить реструктуризація. Давайте не забувати про нього, тому що іноді, іноді держава, як то кажуть, іде на реструкту-, домовляється, верніше, про реструктуризацію, коли говорять, знаєте, ми це не зможемо зробити, але давайте не порушувати світову стабільність, тому давайте підемо на реструктуризацію, відтермінування боргів. Зрозуміло, що в фінансових колах не люблять реструктуризацію, але це реальна річ. Особливо, якщо, ну, прямо скажемо, політично треба, щоб Україна тримала. Тому що завжди повторюю, що Україна зараз як Угорщина в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли е, відома фраза була, що ми гинемо за себе і за Європу. Так само Україна зараз. І тобто, чому в Європі нема проблем? Тому що є Україна. І далі, відповідно, моделюємо далі фразу «Нема України, проблеми в Європі».
Я тут маю ще одну фразу, дай Боже пам'яті, хто ж, власне, автор, що є поляки, які готові гинути за Польщу, французи, які готові гинути за Францію, німці, які готові гинути за Німеччину, але е, е, хто готовий гинути за Європу в цілому? Це теж велике питання, але ми ризикуємо зараз зайти на територію, на територію про контингент миротворчий.
Так, він...
Про гроші, даруйте.
Так.
Європейський центробанк відмовляється прогарантувати репараційний так званий кредит під заставу заморожених російських активів сто сорок мільйонів, мільярдів, мільярдів, да.
Мільярдів, мільярдів.
Я ну, зменшую вже ж, та? І тут же ж Сполучені Штати Америки кажуть, а ну, давайте нам їх, ми краще знаємо, як з ними поратися. Як ви бачите перспективу цього? Шольц каже, ні, Америці не віддамо. Брюссель каже, так а ми ж не дамо грошей, ну тому що ми ж боїмося щонайменше фізичної інвазії Росії раз, а далі подальших наслідків м, з не дуже демократичними режимами, які можуть позабирати гроші з Єврокліра.
Поза...
Нам що робити?
А, по-перше, Є Ц Б не вперше створює проблеми, Європейський центральний банк. Я нагадаю, що якщо ми повертаємось зараз в часі, давайте так, кінець лютого, там березень, квітень двадцять другого року, казали, так, ці триста мільярдів, підкреслюю, триста, не сто сорок, а триста мільярдів нададуть Україні заморожених російських грошей Центрального банку.
Потім в травні Є Ц Б, Європейський центральний банк, говорить, не можна це робити, це підірве довіру. І після цього з травня місяця розпочинаються дискусії. І ті аргументи, що зараз це підірве довіру до країн, які це зроблять, як на мене, їх розніс Нобелівський лауреат по економіці Джозеф Стігліц. Він ще в січні дві тисячі двадцять четвертого року написав велику статтю, де написав, що дивіться, де тримають всі свої гроші зазвичай? На Заході. Чи тримають свої гроші в країнах глобального півдня? Ні, не тримають. Там не такі досконалі правові системи. Тому, якщо це буде колективне рішення всіх країн Заходу, то не буде відтоку грошей. По одній простій причині, тому що альтернативи нема. Що всі говорять, ось кудись піде. Він каже, а куди воно піде? Подумайте про це. І ось це треба роз'яснити бельгійцям і іншим скептикам, а таких багато по всій Європі, що нема альтернативи вам, що у вас тримають гроші, тому що ви сторіччями побудували довіру. Інше питання, що вони говорять, оце зараз ми цю довіру підірвемо. І тут Джозеф Стігліц також відповідає. Тобто, коли ви займаєте позицію, що не можна використовувати ці гроші і не можна надавати їх Україні, ви тим самим даєте меседж майбутнім поколінням, що ви можете порушувати світоустрій і не хвилюйтесь за ваші гроші. Якщо ваші гроші лежать у нас, навіть якщо ви будете війною йти на наших союзників, а потім і на нас, все рівно ваші гроші будуть ваші. І ось це, як пише Стігліц, написав в січні двадцять четвертого Стігліц, дуже небезпечний прецедент. Бо ви прямо говорите, що недоторканність вашої власності, вона стабільна, і які б злочини ви не вчиняли, як то кажуть, який бізнесмен не піде на прибуток в триста відсотків, щоб його отримати, на які злочини не піде заради цього. Так само і Європа дає такі сигнали. І тому повністю погоджуюсь з Нобелівським лауреатом, що по економіці, що не можна, скажімо так, сказати, що це підірве довіру до нас, треба це робити. Єдине, що ось якось так в двадцять четвертому році, якщо в січні Стігліц написав цю статтю, то в лютому, як пам'ятаю зараз, Блумберг опитав юристів. А що юристи скажуть по цьому питанню? І ось що цікаво, юристи сказали, що слухайте, не буде проблем, що треба просто кваліфікувати дії Росії як злочин проти всіх. Тоді вони використали термін erga omnes, тобто суть яка, що своїми діями Росія підриває світоустрій, тим самим це був злочин проти всіх, хто живе в цьому світі, і на цій підставі на неї не повинні поширюватись права, які захищають власність на Заході, і цю власність можна передати Україні. Ось вам, будь ласка, юристи, це відповідь я жартував тоді Макрону, бо Макрон дуже багато казав про юридичні аспекти, ось вам, будь ласка.
І мені здається, що в цій самій статті було наведено приклад, які, як, як це вже було під час воєн раніше.
Абсолютно, ну це було вже, це не, не прецедент буде. У Саддаму Хусейна забрали гроші Іраку, які знаходились на Заході. У інших держав їх резервували до наступних поколінь, до наступних людей в цих країнах, які будуть їх будувати. Я думаю, що зараз, якщо пошукати, можуть і Мадуро арештувати до наступних, скажімо, періодів. Ми бачимо, що там відбувається зараз. Ну це вже, знову ж таки, ми постійно <laughs> заходимо.
Але давайте, Давайте, давайте про е, гроші, не тільки про гроші Мадуро, а і про гроші, які можуть бути нашими. Тут у нас може з'явитися чорний лебідь, ну хотілося би бодай. Він, звісно, острівний, але ми теж згодні. Лондон може передати Києву близько одинадцяти мільярдів доларів. Це, знову ж таки, про заморожені російські активи. За даними The Times, Велика Британія нині працює з Євросоюзом, Канадою та іншими партнерами над тим, щоб домовитися, ем, створити певну угоду, яка дозволить розблокувати для нас із вами сто тридцять максимум мільярдів доларів. Кошти можуть покрити понад дві третини фінансових потреб нашої країни на найближчі роки, ну, бодай на зараз за фіксованою датою, включно з оборонкою та відбудовою. Використовувати ці активи, як їх використовувати, обговорювали на, на зустрічі міністрів закордонних справ НАТО у Брюсселі. І тут е, питання, що це не сто сорок мільярдів, однозначно, але це прецедент лідера.
Ну так. Так.
І прецедент першого. І Британія неодноразово показувала в цьому лідерську позицію. Це стосувалося зброї, це стосувалося м, запевнення у тому, що а давайте розглянемо опцію контингенту, а тепер іде історія про гроші. Ми, звісно, не вимагаємо м, повернення, як це, скарбів Полуботка, <laughs> та? Але давайте сюди одинадцять мільярдів, це теж було б ок. Ви вірите в успіх? І чи це станеться цього року?
Ну, цілком можливо. Чому? Тому що дійсно повністю з вами погоджуюсь, що Британія протягом всієї повномасштабної війни, вона дуже часто виступає у ролі такого собі не просто лідера, а першої країни, першої скрипки. Коли вони говорять, а ми на це йдемо і давайте інші. І всі дивляться, що це ініціатива Британії, і треба ж якось її підтримати, бо інакше Британія забирає собі всю славу. Британії треба повернутися на глобальну арену, бо якось після Брекзиту Британія, ну, втратила своє, свою роль одного з лідерів світу, а традиційна Велика Британія завжди була одним з лідерів світу, і тут через присутність Є С там трошки втратила свої можливості, і ось зараз вони хочуть повернутися, і в мене таке враження, що вони, для них Україна – це можливість повернутися на провідну роль. Тобто підтримка України – це те, на чому вони хочуть зіграти і сказати, що ось, саме через те, що ми зайняли таку позицію, і Україна перемогла, але найголовніше, ви ж бачите, яку вагу ми маємо в світі. Тому дуже важливий цей прецедент, що Британії, зверніть увагу, за період повномасштабної війни скільки було урядів Британії? Борис Джонсон, Ліз Трасс, Ріші Сунак, зараз Кір Стармер, чотири уряди, і всі чотири уряди, попри те, що три перші консервативні, зараз лейбористські, всі вони підтримують Україну, тому що це лінія Великої Британії, це те, що називається державний інтерес. Коли держава розуміє, що треба себе вести так, треба підштовхувати всіх партнерів, щоб вони робили аналогічні кроки.
Даруйте, Я направду чхнула, ніхто не проти.
Так, так.
Але е, тут, да, дякую, неодмінно, ви ж знаєте, у нас, у нас інакших варіантів немає.
Будьте здорові.
Але е, у Британії точно є інакші варіанти. Так само, як і у європейців є інакші варіанти. І оцей пінг-понг про те, що Мерц каже, а ми щось вам віддамо, а щось не віддамо. А пінг-понг про те, що Британія, а давайте подивимося в свої скарбнички, а тут ще даруйте, і Фр... Франція візитує в Китай і каже, а ми теж серед іншого згадаємо про Україну. Ми, звісно, нічого нового не почули в заяві Сі Цзіньпіна щодо мирної угоди, щодо встановлення миру і щодо України, але тим не менше, вам не виглядає так, що європейці змінили ставлення до України? Бо раніше була історія про те, що ні слова про Україну без України, про те, що не говорили про ем, будь-які колаборації з нами без нас, ба більше ми були залучені в усі процеси. А тепер виглядає так, що а, йде якась паралельна гра про гроші, але не про Україну, але гроші пов'язані з Україною.
Ну, безумовно, по-перше, це називається роль лідера. Поки лідер, а лідер традиційно Сполучених Штатів Америки займала ту позицію, яка була при попередній адміністрації, був чіткий сигнал про Україну, без України не можна говорити. Зараз ми маємо іншу адміністрацію, яка абсолютно інші має підходи. І ось ці витоки, які Der Spiegel надав, тобто зараз взагалі якось у нас так де виток за витоком, тобто там до цього Bloomberg давав перехоплення російських розмов, тепер Der Spiegel європейських розмов, тобто таке враження, що спеціальні служби, як то кажуть, активно почали у всьому світові грати в цю гру, і там же говориться, що Трамп, він хоче продати або зрадити Україну, і Європейський Союз також. І тому, ну, як на мене, це все підштовхування європейських лідерів, що все ж таки настав час дати зрозуміти Сполученим Штатам Америки, що Європа – це суб'єкт. Бо таке враження, особливо я згадую перші місяці Трампа на посаді, коли він хотів зустрічатися з європейськими лідерами, а не хотів зустрічатися з лідерами Європейського Союзу, демонструючи, що є окремі країни Є С. А що таке Є С, я не знаю, тому що, ну, взагалі, з точки зору Америки, Є С створилась на противагу Сполученим Штатам Америки. Mm-hmm. Бо поки був Радянський Союз, так, там була вугілля і сталі ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року угода, потім далі інтеграція, але якось вона не набувала такого собі великого руху. Як тільки Радянський Союз розвалився, все Є С почав об'єднуватися в одну, одну структуру для того, щоб створити противагу С Ш А. Тому С Ш А дійсно мають певні ревнощі, плюс Трамп, мені здається, повністю впевнений, що це антиамериканська структура. І тому є такий негатив. Але тим не менше, ми бачимо, що коли С Ш А змінили підходи, і є у європейців відчуття, що, в принципі, для них це нормально говорити про Україну без України, то європейці, на жаль, на жаль, іноді йдуть цією лінією. І тут, безумовно, в ідеалі, звісно, досидіти до наступного президента С Ш А. Я розумію, що то дуже довго чекати, бо ще перший рік не пройшов каденції Трампа, а там ще після нього ще три будуть.
Хоча там будуть проміжні вибори через рік в листопаді двадцять шостого, і подивимось, чим все завершиться, бо ми мали місцеві вибори, як то, якщо ми беремо українську аналогію, і там результати були не дуже приємні для Трампа. Тут нагадую, що деякі близькі до Трампа люди хочуть покинути політ Конгрес США через те, що є певні конфлікти, і це найбільша прихильниця Трампа Марджорі Тейлор Грін в січні наступного року, а там рік, рік, місяць лишається. Тому це для Трампа буде дуже неприємні історії. До речі, це може допомогти Україні, що Трамп буде розуміти, що зараз є невдоволення тим, що він відходить від цієї лінії підтримки України, що він зближується з Росією, а Росію там традиційно не люблять, і серед республіканців також. А республіканці, вони, скажімо так, закривали очі на антиукраїнські кроки, тому що вони думали, якщо ми з Трампом, то у нас є шанс переобратись. А для американського політика найважливіше, як і для будь-якого політика в світі, переобратись. А тут вони по цим місцевим виборам розуміють, що ні, якщо вони йдуть під прапором Трампа, то навпаки проголосують за їх опонента. І тому мені здається, що зараз можуть Трампу казати, що давай повертайся на лінію підтримки України, бо інакше, інакше варіант, скажімо так, третього імпічмента, він не такий і нереалістичний може бути.
Тим часом адміністрація президента США Трампа не має чіткої системи формування політики щодо війни Росії проти України, через що ухвалення рішень супроводжується хаосом, пише видання «Політико». Зазначається, що поки група ключових гравців в адміністрації діє на власний розсуд, будь-який мирний план щодо України супроводжуватиметься плутаниною. Трамп, за даними журналіста, керує урядом як сімейним бізнесом, без процедури міжвідомчих консультацій. А от що стосується Путіна, то він не готовий до добросовісних перемовин для того, щоб завершити війну проти України, заявляє британський міністр закордонних справ з питань Європи, Північної Америки та заморських територій Стівен Дауті. Росія систематично порушує міжнародні зобов'язання, зокрема і Гельсінський заключний акт, і внаслідок агресії Кремля гинуть цивільні, викрадають дітей, руйнують міста, ну і життя. Міністр наголошує, що необхідно притягнути Росію до відповідальності і підтримувати сильну і мирну Україну. Всі слова зрозумілі, ніхто не сперечається, але визначаємо, у Трампа хаос в процесах і в алгоритмах, і в тому, що відбувається всередині Білого дому. У Путіна чітка лінія горизонтальна, вертикальна, вертикальна, не горизонтальна, вертикальна. Війну не припиняти за жодних обставин. А скільки ще Росія протягне на цій її економічній гібридності, даруйте, те, що сьогодні існує у них, а скільки ще протягне вести війну саме такого штибу, як ми бачимо? І потуги, як, як ви спостерігаєте? Бо ми казали, що от-от здохне їхнє В П К, а воно ж не здихає.
Ну, перші наслідки, як на мене, вже присутні, я маю на увазі ознаки того, що здихає. Візьмемо хоча б Уралвагонзавод, провідний виробник зброї. Вже є інформація, що на десять відсотків будуть скорочувати штат провідного виробника озброєнь Росії. Там кажуть, це не стосується озброєння, але слухайте, ну, люди так чи інакше взаємопов'язані між собою. І там в Росії ось такий мій прогноз на наступний рік по економіці. Я думаю, ми дуже часто з вами будемо обговорювати термін кризи неплатежів.
Це те, що в Росії вже з'явилось, і очікують економісти, які досліджують російську економіку, що це буде дуже-дуже популярна фраза. Чому? Тому що вже пишуть, що державні компанії, вони замовляють певні речі у виробників і не платять гроші за це. І це набуває масового характеру, і вже на це скаржаться. Аналогічна відповідь на це – нічого не робити. Тобто держава щось замовляє, каже, ви знаєте, ми, ми не хочемо з вами нічого мати, ми, ми знаємо, що ви за це не будете платити гроші.
А це доступна опція в авторитарній Росії?
У, ну, я розумію, що там можна наказати, але бажання виконувати тих, кому, тим, кому накажуть, може, м'яко кажучи, зникнути. Можуть відбуватись певні процеси, які, скажімо так, десь щось не догледіли, десь щось втратили. Ось там, по великому рахунку, ось зараз якось так ми упустили, що Росія вперше з тисяч... Давайте Радянський Союз слеш Росія вперше з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року перестала бути космічною державою.
Так, так, так. Вони там же ж, пам'ятаєте, вигнали останнього космонавта, да, за те, що він ксерив документи НАСА, так?
Ну, там, ну, насправді історія була в тім, що останній е, запуск з Байконура, до речі, в Росії не можна запускати, там е, запускають і ламають дуже багато важливого, цей стартовий стовп, як називається, і кажуть, два роки треба, щоб відремонтувати.
Угу.
І кажуть, так ми ж на два роки випадаємо з космічних держав. Ну так, це реальний. Ось вам, будь ласка, приклад того, що коли держава концентрує свої фінанси, а Росія це зараз робить на веденні війни, то все, що не пов'язано безпосередньо з веденням війни, воно втрачається. Чому ми говоримо про Байконур і космонавтику? Тому що це така популярна тема. А скільки всього, ми не знаємо. А там, нагадую, з першого січня підвищення податків, підвищення зборів, запровадження нових зборів. Це у нас також є. Ми ж не кажемо, що у нас все ідеально. У нас також є проблеми. Меморандум з ем ве еф, до речі, також про це казали, але все ж таки у нас є партнери, які нам допомагають. А от у Росії з цими проблемами, з партнерами, верніше, проблеми. Бо тут, знаєте, зараз Путін дуже помпезно відвідує Індію. Вчора коментував на індійському телебаченні його візит. Запросили. Хотіли сьогодні запросити, але коли я написав, що я задам питання, а що там з військовополоненими індусами, яких Україна захопила, чи буде Моді питати про це Путіна, схоже, після цього мене <laughs> вирішили не кликати так, з списку запрошених.
Викреслити зі списку, так.
Але навіть от під час дискусії на індійському Т Б я почув цікаву тезу від індійців. Вони говорять, що ось Росія пропонує нам велике партнерство, безмежне партнерство, як з Китаєм. І вони кажуть, а Індію хвилює фраза «безмежне партнерство Росії і Китаю». У нас з Китаєм конфлікт, а у вас з ними безмежне партнерство. Так як ми з вами можемо мати гарні стосунки, якщо ви близькі до нашого супротивника? І це, до речі, Росія не враховує, це проблема вистрадить. А повертаючись до Китаю, Китай то не буде допомагати Росії, слід розуміти. Китай буде їх підтримувати на певному рівні, щоб вони не програли війну. Але Китай не дозволить їм виграти цю війну. Вони вже за минулий рік вивели більше одного трильйона рублів суто через автівки. Тобто вони захопили практично російський внутрішній ринок легкових автівок, Росіяни купують китайські автівки, гроші не лишаються в Росії, їх виводять в Китай, як в формі рублів, так, скоріш за все, обмінюють на юані інші валюти, і зараз б'ють на сполох. Але зрозуміло, що якраз авторитарна держава, яка залежить від Китаю, не може сказати, що хлопці, то у нас великі проблеми саме через вас, китайців. Але ось Китай дуже задоволений.
Індійців там свої хвилює, а мене ж, як людину, яка вас слухає, я яка не байдужа до грошей, тим паче державних, мене хвилює питання, як ви зреагували після фрази, те, що в Росії там підвищують податки, у нас таке саме. Так, я так і не зрозуміла. Ви бачите перспективу до того, що у нас таки будуть підвищені податки?
Дивіться, я не виключаю, я не можу сказати, що...
Ми зараз, дивіться, щоб не було, було таких недомовинок між нами, ми розуміємо вимоги партнерів.
Так, безумовно. Тобто ми бачили цю програму співробітництва, і М В Ф каже, ви не забувайте, що ви самі повинні знаходити ці гроші. Інше питання, що, по-перше, перегляд завжди можливий, по-друге, підвищення податків можна, можна робити, коли впевнений, що це дасть тобі додаткові гроші. Бо я згадую, там, кияни згадають часи Черновецького, коли він <laughs> хотів піднімати суттєву оплату за багато комунальних, скажімо так, послуг, йому казали, що дивись, це призведе от до згаданої мною кризи неплатежів. Коли просто люди будуть казати, навіщо нам платити, краще ми якось так в тінь, тінь, тінь. Те саме зараз в Україні слід думати. Тобто, щоб не стимулювати перехід в тінь, треба робити все обережно. До речі, попередник Черновецького Омельченка, він робив по, по копійчині, але підвищував.
Угу.
Але через те, що це не робилось великими кроками, це ніхто не помічав. Тому що зараз там двадцять сім, завтра двадцять дев'ять копійок. Ну, якби незамітно. І він так, скажімо так, був декілька каденцій мером Києва і так управляв нашим містом. Тому тут не слід виключати, що це може бути, але не слід очікувати якогось стрімкого злету. І, знаєте, ну, перед етером ми розмовляли ж про те, який курс гривні.
Це, це фінальне запитання, ви ж розумієте, якою, якою буде гривня?
Так.
Я завжди запитую вас про це, до речі.
І ось тут, дивіться, завжди нагадую, в бюджеті на цей рік середній курс сорок п'ять. Бачили ми сорок п'ять? Ні. В бюджеті на наступний рік сорок п'ять і сім. Чи побачимо ми е, сорок п'ять і сім? Ну, знову ж таки, подивимось. Я не виключаю, що певне послаблення буде, давайте так. Тому що іноді навіть державі вигідно девальвувати свою валюту. От знаєте, країну-агресора не можемо не згадувати. В Росії ділова преса вже виходить заголовками, коли нарешті знецінять рубль. Ось уявіть собі будь-яку іншу країну в світі, навіть Україну, щоб вийшла якась ділова провідна наша газета, щоб коли гривню знецінять. ер бе ка, провідний діловий канал Росії, вони говорять, що основна проблема, одна з основних російської економіки, це те, що сильний рубль. Через це експортери, ну, грубо кажучи, коли був курс, як на початку цього року, сто рублів за долар, а зараз вісімдесят, тобто ви продали на один мільйон доларів, отримали не сто мільйонів рублів, а вісімдесят мільйонів, а ви розраховуєтесь в рублях з людьми. А тут виходить, що ні, ви не отримаєте грошей. Тому Міністерство фінансів, воно зазвичай хоче, щоб було послаблення валюти. Національний банк не завжди на це йде, але все ж таки, думаю, певна домовленість буде для того, щоб Коли ми отримаємо гроші від М В Ф, щоб все ж таки трошки знецінити національну валюту, для того, щоб це було більше в гривневому еквіваленті грошей для Мінфіну, і щоб Мінфін, а по великому рахунку весь уряд, забезпечував роботу держави принаймні на п- перші місяці, а там будемо дивитися, які будуть ситуації.
Дякую, пане Іване. Іван Ус, кандидат економічних наук і асоційований експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна». Дякую. Ми про гроші ставимо три крапки, бо точно хочеться перевірити і хочеться, щоб е, на грошах тим паче.
Так. Крапку не хочеться ставити питання грошей.
Не ставте крапку на грошах, бо буду думати, що мічені. Точно. Іван Ус, дякуємо.
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.